Вітання всім із Дніпра. Ми з чоловіком проживаємо у приватному секторі. Є дві сотки землі, і я займаюся колекціюванням полуниці. Вже десь біля двадцяти сортів. І є другі сорти, і малини, жимолості, актинідія, азіміна, хурма і багато дечого іще іншого. Я люблю навчатися у інших блогерів, дивлюся кожен день якесь відео, чогось нового навчаюся, взнаю. І мені цікаво буде спілкуватися з іншими. Таке появилось бажання, е, свій канал, щоб був свій канал, і щоб було більше друзів, більше знайомств, більше спілкування. Так що, дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал. Будемо дружити, будемо спілкуватися. Дякую.